Всім привіт! Мене звати Саня. І це друга частина з G T A Vice City, як потрапити на закриту частину міста на початку гри. Це дійсно початок гри. дві тисячі доларів у мене з'явилися через те, що я на цьому мотоциклі намагався зробити те, що я буду далі робити, і за прыжки мені нафармилось от стільки от грошей. І роблю я це вже не з першого разу. Ну і давайте почнемо. Для цього нам треба спортбайк, саме спортбайк, бо інший байк, е, швидкості просто такої не набере. От, е, для цього нам треба приїхати до цього торгівельного центру і проїхати до кіностудії, от сюди. До речі, мене одного дратує звук спортбайка в G T A Vice City. Наче муха в ухо дзинчить. От ми бачимо наш закритий міст. Все, перекрили, його об'їхати ніяк не можна. Оп, тут яма. Тут можна, але ж тут ви втопитесь. Так. Що нам для цього треба? Заїжджаємо в ось цей ось провулочок. Чи не сюди? Ай. Точно, не сюди. Трішки далі. Наступний. Ось цей ось. Запригуємо на дах. Приг. Не вийшло. Нам треба на той, що вище. Сразу кажу, можливо, не з першого разу це вийде. У мене це не з першого разу вийшло. І проходячи все це, у мене здалося враження, що Rockstar спеціально зробило цю трасу для того, щоб потрапити в закриту частину міста. Тому що це не баг, як було в наступ... в минулому відео, де ми просто втопили швидку. А це прям спеціальна траса для того, щоб ми туди потрапили. І треба запригнути нам в кіностудію. Як ми бачимо, це нам дуже легко вдалося. Томі трішки впав. От бачите, тридцять три бакси нам дали. Так, я і нафармив дві тисячі двісті. І що нам тепер треба? Нам треба знайти одну автівку. Вона біля летючої тарілки. Тут у нас хаммер стоїть, він нам не потрібен. Так, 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 заблукав. О, тут вона. І треба взяти ось цю ось автівку нам.
До речі, я все-таки вимкнув в налаштуваннях музику. Тепер, сідавши в авто, мені не треба перелистувати до пустого каналу, щоб не прилетіло авторське право. І ставимо це авто максимально близько до ось цієї вишки. Але ж не вплотну до паркану, таким чином, щоб вектор польоту мотоциклу, от бачите, він буде йти по такій от траєкторії, щоб він перелетів цей паркан, а не просто врізався в нього. Тепер беремо наш спортбайк. До речі, спортбайк, коли будете шукати, шукайте його в іншій частині міста, міста, бо в цій частині міста, де ми це зараз робимо, знайти спортбайк дуже велика проблема. Тут на мотоциклах взагалі не їздять. Я знайшов його на парковці біля торгівельного центру, і то він там не завжди фарм... спавниться. Тепер треба розігнатися і перестрибнути. Опа! Ну, не такого результату я очікував. І давайте заново я це зараз все повторю. До речі, я тільки що пробував перед цим, але ж не записалося на не спортивному байку, а на оцьому, що байкери їздять, чопері цьому, то на оцьому етапі я вже не мог потрапити в кіностудію, не хватало розгону, щоб перелетіти цей паркан. Тому важливо саме спортбайк. І на цей раз вже не такий сильний розгон візьмемо, щоб не влетіти в воду знову. І поставимо трішки інший кут. Більше кут отак зробимо. Щоб він полетів так, наче вдоль моста, а не впоперек. Так. І тепер треба взяти розгончику і спробувати ще раз.
Опа! Вийшло. Ну і все. Ми на цій вже частині міста. От наш паркан, який ми перелетіли. Ну а повернутися звідси можна таким самим чином, як я й тоді показував, за допомогою вертольота. Тут всі авто з модом, а якщо мені здається, що тут, так, тут. Мабуть, тут. Підписуйтесь на канал. Буду продовжувати знімати відео по цій грі. Можливо, знайду ще один метод, як потрапити в закриту частину міста. І як я вже казав, цей метод не баг, як ми тоді з швидкою робили, що просто її втопили. А це реально ми, нічого не порушуючи в грі, просто застрибнули на мотоциклі сюди. Ну, а на цьому все. Бувайте!
Boyfriend Jess will kick your ass.